Наші жінки тут, в Німеччині, чоловіки в Україні. Ну, що їм робити? Їм потрібно якось життя влаштувати.
Тобто, що, що їм робити? Я вам скажу, зберігати вірність. Ви не думаєте про це? Ні?
Ні-ні-ні. Ко- кожен чоловік про це думає.
Так.
Що я в Україні, наприклад, наприклад, я в Україні, я супроводжую мою жінку, наприклад, там дитину, я, типу, у Німеччину, в Європу, так? І я сподіваюся, що, ну, мене жінка любить. Зараз такий складний період, що я не можу поїхати з ними, що, ну, і мене жінка любить, але, ну, жінка шукає там собі якогось мусульманського, там щось таке. Я був свідком, ну, типу, я приїхав, я там е, знайомився дуже багато з жінками, вони казали, що, типу, в мене є там е, хлопець чи е, муж е, в Україні, але, типу, вони спілкуються з, е, там, з іншими хлопцями тут, типу, мусульманської якоїсь віри чи щось таке. Ну, типу,
Ви розумієте, от дуже часто м- чомусь приховують е, справжній е, зміст, е, м, справжнє наповнення, е, от цими от словами спілкуються, розумієте? Спілкуються, це ми з вами спілкуємося, розумієте? А там що? Там відбувається секс, так?
так, я знаю,
Ну от я і кажу. Тому слово спілкування вже недоречне. Спілкування – це от ми з вами зараз спілкуємось.
я розумію.
І як ви думаєте, от із десятьох українок, які опинилися а, в іншій частині Європи, в Німеччині, а, скільки вірні своїм чоловікам? З десятьох.
Вам справжню цифру сказати. Давайте, давайте все ж таки вірити в справжніх жінок, які насправді люблять своїх чоловіків. Давайте будуть дві.
Отже, отже,
Давайте будуть дві з десятьох.
дві з десятьох, дві з десятьох вірні.
Дві. Давайте, давайте все-таки будуть дві.
Ну, вірити можна багато, що в Діда Мороза вірити, ну, багато, знаєте.
Насправ... Насправді, ви кажете правду.
Зрозумів, вас почув. Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, от ви знаєте, напевно, так, що центр Європи розташований в Україні, в Закарпатті. Чому якісь держави околиці Європи, то знаєте, там Франція, то Португалія, то, то туди кудись, чого вони себе звуть Європою, а коли говорять про Україну, говорять просто Україна, якщо у нас самісінький центр Європи? От чому так? Чому, коли з центру їдуть на периферію, там в якусь Португалію, говорять, поїхала в Європу. Так чекай, так ти ж тут, тут же самісінький центр. От скажіть, звідки взялись, взявся такий словесний паразитизм?
Я вам справді скажу, е, ва- я вам правду скажу, що, типу, я сидів на останній парті, типу, я не шарив за історію взагалі нічого.
Така дезінформація, так.
Взагалі, я вам не співбесідок, так сказати.
Ні, так тут же не історія, тут же географія. Ну, тобто є центр Європи, а є околиця.
Також, також, також.
Скажіть, будь ласка, із того, що ви бачите, які іще жінки бувають такими ж невірними, як і українські?
Російські.